вісімсот шістдесят чотири години – це тридцять шість діб. Із турнікетом на нозі пробув боєць із Хмельниччини. На позиціях під Вовчанськом він наступив на пелюстку, побратими наклали турнікет, але евакуювати не могли понад місяць. До шмиталь... До шпиталю поранений потрапив уже в тяжкому стані. Він вижив, але лікарям довелося ампутувати ушкоджену частину кінцівки. Лікарі кажуть, про такі випадки не читали навіть у медичній літературі.
Олександра завозять в операційну. Чоловік виснажений, але при тямі. На нозі турнікет. Його побратими наклали ще тридцять шість днів тому.
Это опасный кислород. Дышим спокойно.
Боєць на позиціях під Вовчанськом наступив на протипіхотну міну «Пелюстку». Зазнав важкого поранення, але понад місяць Олександра не могли евакуювати. Настільки щільним був ворожий вогонь. Ушпиталили вже в тяжкому стані.
При поступленні стан важкий, хворий зневоднений, в стані кахексії, більше місяця знаходився на позиції з турнікетами на правій нижній кінцівці. Вже розпочалась флегмона, враховуючи те, що стояв тривалий час, ну, тридцять шість діб турнікети стояли, вже некроз кінцівки розпочався з гнійним ускладненням.
Частину правої ноги нижче накладеного турнікета хірурги видалили і цим врятували Олександрові життя. Лікарі кажуть, пробути майже дев'ятсот годин з жгутом – це унікальний випадок. Такого вони не чули навіть в теорії.
Це вкрай рідкісно, прямо вкрай рідкісно. тридцять шість діб турнікета – це, ну, дев'ятсот годин. Ну і людина вижила за рахунок правильного менеджменту турнікету і взагалі за рахунок того, що його наклали і не чіпали його. І за рахунок цього людина жива, здорова, але, на жаль, да, виконана ампутація тої ділянки кінцівки, яка була з турнікетом. Але якщо б цей турнікет зняли, він би помер. Я, ну, ми не зустрічали в літературі даних про такі довготривалі турнікети.
Попередній рекорд зафіксували також у харківському шпиталі – двадцять чотири доби з турнікетом на руці. Зазвичай його можна накладати не більше, ніж на дві години. Лікарі кажуть, таке досягнення свідчить, зокрема, й про те, що кровоспинний пристрій застосовують правильно.
Я думаю, навченість зростає, поступово наповнюються війська людьми, які пройшли базове навчання і розуміють, що і як робити при отриманні поранення.
Повернуло вже на одужання і в Олександра. Боєць розповідає, витримав усе, бо хотів знову побачити свою родину і двох синів – дванадцяти і двох років.
А я осознавав, що вже на другий день, що я сижу в турнікетом, його не знімаю, тому що я не міг його попустити, тому що кровилося. І я вже осознавав, що я втрачу ногу, і я вже не зациклювався, я понімав, що втрачу. Ну і цим і жив. Хотів жити, хотів до родини, та і все.
Із харківського шпиталю Олександра повезуть далі лікуватися на захід країни. Попереду довга реабілітація і протезування. Світлана Шекера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.